Вітаю! Про основні події з інформаційного простору Хмельниччини готова розповісти команда Першого Подільського. Тож підсумуємо шістнадцяте травня разом. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук завершив свій робочий візит до Туреччини. Було проведено ряд важливих зустрічей. Український посадовець взяв участь у зборах із нагоди вісімдесятих роковин депортації кримсько-татарського народу та вшанування жертв цього злочину із представниками кримсько-татарської спільноти Туреччини. Також відбулася розмова із президентом країни Реджепом Таїпом Ердоганом, який запевнив, що Туреччина із моменту вторгнення Росії у Крим виступила на підтримку територіальної цілісності та суверенітету України. Окрім того, Ердоган зауважив, що принципово підтримує формулу миру президента України. Починати нові напрямки в аграрному секторі вкрай важко, але диверсифікація агробізнесу в сучасних умовах необхідна. Відтак, цьогоріч компанія «Епіцентр Агро» запускає абсолютно новий проєкт – ягідництво. На полях вже почали висаджувати суницю, а згодом додадуть малину та ожину. Чи є Хмельниччина перспективною для розвитку плодово-ягідного сектору, дізнавалася Оксана Медведєва.
На Хмельниччині розпочали розвивати ягідництво. Компанія «Епіцентр Агро» цьогоріч вперше зайнялась вирощуванням суниці садової. Це одна з найпопулярніших ягідних культур в Україні.
Тут ми висаджуємо суницю спеціальними саджанцями. Це фрігосаджанці, які зберігаються в замороженому вигляді. Це гарно розвинена коренева система і невеличка брунька. Ми висаджуємо їх на гребінь з мульчуванням плівкою для того, щоб створити якомога кращі умови для розвитку цих рослин.
Висадка на відкритому ґрунті – справа нелегка і потребує ретельного догляду від шкідників та бур'яну. Також вирощування ягідних культур неможливе без якісного та систематичного поливу. Відтак у компанії розробили сучасну систему, яка дасть можливість отримати хороший врожай.
Тут влаштована система крапельного поливу, тобто під кожен рядок підводиться спеціальна крапельна стрічка з спеціальним водовиливом, все прораховано. І буде забезпечуватися рослинка водою всі необхідні періоди, тому що є критичні періоди, коли потрібно забезпечити рослину водою на певному рівні, там відповідно шістдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків.
В північному кластері «Епіцентр Агро» площу суниці висаджують із використанням агроволокна. Цей матеріал допомагає захистити суницю від бур'янів, шкідників та екстремальних температур. Під час збору врожаю зберігає чистоту ягід, запобігаючи їх контакту з землею. Кропітливо відбирається посадковий матеріал. Саджанець має бути здоровим і з великою кореневою системою. Дотримана відстань між рядками.
Цей проект соціально спрямований і е, соціально орієнтований. У нас сьогодні працюють і місцеве населення, сьогодні е, Працюють на полуниці і внутрішньо переміщені особи, які знайшли прихисток на нашій території. Це новий імпульс, це новий такий, якщо хочете, швидший пульс життя нашого. Ми віримо дуже в нього.
У важкий період для країни компанія прийняла рішення диверсифікувати напрямок агробізнесу і знизити ризик втрати прибутків через складну ситуацію із ринком збуту зернових культур, які вирощували зазвичай.
Є правильні принципи епіцентру Агро, вони, власне кажучи, десь продиктовані засновниками самого епіцентру, групи компанії «Епіцентру К». Не виживати, а жити і повноцінним життям, і навпаки розвиватися на, на зло, якщо ви хочете, на нашим ворогам. Тобто це сьогодні найбільше бісить, коли рашистів, коли ми не скніємо, не просто виживаємо, не просто жаліємося, а всупереч всьому розвиваємося.
Не менш важливим у сьогоденні є створення нових робочих місць, сплачення податків та орієнтовність на внутрішню переробку продукції.
Це вигідно, думаю, всім. Найперше, це вигідно людям, які тут неподалік живуть, тому що це є робочі місця. З ягідними культурами ми працюємо з квітня по жовтень включно, так тісно працюємо. Буває іноді, що і раніше починаємо роботу і закінчуємо ще й пізніше. І це великі можливості для підприємства.
У перспективі вирощену продукцію можна продавати на Хмельниччині, пускати у переробку та замінити імпортні суниці, які значно дорожчі через логістику. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Вишиванка – один із головних символів української культури та національності. Орнамент кожної вишитої сорочки, в залежності від регіону України, є особливим та по-своєму унікальним. Кожен візерунок наділений певним символізмом. Навіть нитки, які обирали майстрині, мали своє значення. Про особливості подільської вишиванки дізналися наші журналісти.
Вишиванка у кожному регіоні України різна. Найдавніші візерунки з'явилися ще за часів трипільської культури. Впродовж багатьох століть майстрині зображали орнаменти та руни.
Найдавнішою була геометрія. І за періоду Київської Русі теж геометричні орнаменти на території всієї України якби мали перевагу. Уже далі, десь з середини вісімнадцятого століття, починають виникати рослинні орнаменти, і поступово вони набирають перевагу. На початку двадцятого століття геометрії було дуже мало.
Квітковий візерунок був популярний у Зінькові. Місцеві майстрині вигадували унікальний орнамент, який можна було зустріти лише у самому селі та навколишніх поселеннях.
На території України більше ніде так не вишивали. Вона була в декількох варіантах зображень цих Орнаментів, тобто могло бути такими, бачите, як невеличкими деревцями, тобто як вазончиками. Ці квіти могли бути з зображенням винограду, це символ теж вищої духовної енергії, і е, могли бути зображення з птахами аналогічно, і переважно квіти.
Тканину зазвичай обирали білосніжну на свято, темнішу – на будні. Виготовляли тканину із льону, інколи з конопель. Кольори ниток обирали символічно – жовті – як сонце, та блакитні – як водойми. Та найчастіше орнаменти вишивали чорними нитками.
Така е, класична думка, що червоне – то любов, а чорне – то журба, як у пісні, так? А насправді, якщо взяти тенденцію трактування на території Поділля, то чорне – це про добробут, про плодючість, тому що це про чорноземи подільські, які завжди давали врожай.
Сьогодні вишиванка для українців – це не просто елемент гардеробу. Це генетичний код, у якому відображається вся краса та воля незламної нації. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Вберегти чотирилапих улюбленців від хвороб. У Хмельницькому стартувала безкоштовна вакцинація домашніх котів та собак. У рамках програми «Лапи в безпеці» вакцинують та чипують двісті чотирилапих. Передусім послугу надаватимуть тваринам внутрішньо переміщених осіб. Про те, де можна зробити щеплення та про інші деталі розповість Олександра Толстюк.
Програма «Лапки у безпеці» стартувала у Хмельницькому. У рамках ініціативи вакцинувати своїх улюбленців стало простіше. Такі послуги у ветеринарній амбулаторії надають як собакам, так і котам. Вакцинують від вірусних захворювань, також доступне чіпування.
Дуже б хотілося, щоб у всіх були тварини вакциновані, хоча б мінімально від сказу. На жаль, люди нехтують, особливо в селах.
Функціонує грантова програма за допомоги Фонду захисту тварин ІФАВ та Save Pets of Ukraine. Причиною запуску проєкту послугувало збільшення випадків сказу в Україні.
Це достатньо небезпечна хвороба, яка не лікується, яка тільки профілактується вакцинацією. І так як ми живемо в умовах війни, багато втрачено вакцинації саме диких звірів.
Записи на прийом заплановані уже декілька днів наперед, каже лікарка. Надали послуги уже понад двадцятьом тваринам. Функціонує цей проєкт на безоплатній основі. Послугою можуть скористатися мешканці як міста, так і області. Однак першочергово надають послуги для внутрішньо переміщених осіб.
Вони на зараз найбільше науразливі, бо вони переїжджають з одного місця на інше місце. І в такому випадку втрачається, може втратитись і документи, може втратитися тваринка, а чіпу, чіп, коли тваринка чіпується, да, і в неї є такий індивідуальний код, який присвоюється тільки цій тваринці.
Обмежень у кількості тварин на одного господаря немає. Триватиме проект до дев'ятого червня. Загалом у планах вакцинувати та чіпувати сто котів та сто собак. Після процедури чотирилапі не тільки будуть захищені від інфекцій, а й у разі втечі господарям буде легше відшукати свого улюбленця. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Вже з вісімнадцятого травня набуде чинності новий закон про мобілізацію. Як хмельничани готуються до змін та що про них думають, ми цікавимося у рубриці «Питання дня». Цього разу запитали, як зреагують на можливе збільшення блокпостів, адже у законі передбачений варіант вручення повісток на блокпостах. Тож які думки переважають серед людей, дивіться далі.
У новому законі про мобілізацію, що набуде чинності вже вісімнадцятого травня, вказано, що повістки зможуть видавати на блокпостах. Тож згодом у місті може побільшати пунктів контролю. Ми запитали, як до цього будуть ставитися хмельничани.
Напевно, що негативно.
Чому?
По трасі, так, да, мови немає. Місто це буде захаращеність така, таке буде безлад повніший, мені так здається, на мою думку. Так, хоч патрулі ходять, немає питань, а блокпост, я вважаю, лишній. Трафік буде набагато гірший, більше буде корків.
А позитивно. Знаєте, хай, хай ставлять, хай буде. Якщо це блокпости будуть іменно для контролю документів і, власне, для контролю від проїжджих машин. Ну і все. Якщо повістки видавати, ну, то є спеціальні органи, і це на блокпостах якби, якби робити недоречно.
Очень плохо.
Чому?
Ну, потому что мы же свободное государство, зачем нам блокпосты?
Ну, я думаю, що нічого доброго, пробки будуть. І так пробки зранку і ввечері, а це взагалі місто встане.
Я думаю, що воно не потрібно. Хватає за городом.
Чому?
Ну, то, що, скажімо так, трошки смущають людей і забирають у них свободу. Люди ставляться, думаю, негативно до цього.
Я позитивно, будемо так казати. Державу треба захищати.
Якщо потрібні, то хай будуть. Не нам вирішувати.
Я не бачу, що в цьому будуть якісь, не знаю, перепони для, може, руху транспорту чи ще щось.
Отрицательно.
Чому?
Тому що вони не потрібні. На виїзді, да, а в городі вони рахують, що не потрібні.
Одним із головних показників краси та подекуди здоров'я, як у чоловіків, так і у жінок, є гарне густе волосся. Але далеко не всі цим можуть похизуватися, особливо в умовах хронічного стресу. Саме тому послуги трихолога стають все більш популярними. Про причини, через які варто звернутися до фахівця, та що таке трихологія загалом, дізнавалася наша Тетяна Ржепянська.
Густе, слухняне та міцне волосся – мрія кожної дівчини. Проте часто люди стикаються з випадінням, ламкістю тощо. Розібратися з такими проблемами може лікар-трихолог. Фахівець, який займається діагностикою захворювання волосся, знає методи його лікування та збереження.
І додатково до трихолога можна звертатися в цілому проблем шкіри голови. Це і будь-яких висипань на голові, це і остеофолікуліти, і гідраденіт, гідраденіт це вже інше, це вже більше на шкірі.
Саме себореї, нейродерміти, псоріази.
Проблеми із шкірою голови та волоссям турбують багатьох людей, незалежно від віку та статі. Одна з найпоширеніших причин – слабкий імунітет. Також на волосся впливають проблеми, пов'язані із станом всього організму. До прикладу, порушення роботи внутрішніх органів чи психічне здоров'я. Тож коли слід звертатися до трихолога?
Якщо інтенсивно випадає волосся, якщо воно втрачає свою яскравість, якщо є якісь конкретні місця облисіння, так, це вже такі якби складніші випадіння волосся, це вогнищева алопеція, є і інші види андрогенетичної алопеції, коли ми говоримо за порушення, зокрема, гормонального фону. Звісно, що в таких випадках людина звертається до лікаря-дерматолога, який має кваліфікацію трихологію.
Найчастішою трихологічною проблемою, як серед жінок, так і серед чоловіків, є випадіння. Інколи його відновлення може тривати місяцями. Методів лікування, як і спектр послуг, що надає трихолог, досить широкий – від підбору правильного догляду до ін'єкційних процедур.
Волосся – це є наша складова нашого, так як шкіра – це цілісний орган, так само і волосся – це є придатком шкіри, і це є наша краса, тому це дуже сильно впливає на психосоматику. Тому на сьогоднішній день ці всі медичні препарати, засоби, які є, які для відновлення волосся, для лікування волосся в цілому, проблем, скажімо так, випадіння волосся, їх є багато, і медицина дійсно на високому рівні по трихології.
Найефективніші способи зберегти гарне волосся – це здоровий спосіб життя, зменшення стресу, повноцінне харчування та відпочинок. Але якщо виникають проблеми, слід не затягувати та одразу звертатись за консультацією до фахівця. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Наразі це все, про що встигаємо розповісти. Проте команда Першого Подільського не припиняє своєї роботи, тож завжди оновлена інформація у наших соціальних мережах. Дякуємо за довіру. Бережіть себе та своїх рідних.